Фріда, художник мого життя. Я твоя українка, поетеса кохання. В нас одне обличчя на двох, одна доля. Ти кохаєш мене, я тебе. Біжи, не біжи, все вже вирішено за нас. Ти у мене в серці, в моїй душі. Я у тебе. Зараз ти від мене далеко, і я, що я без тебе, і тільки зірка. Кожну ніч веде мене. Ти, я, твоя різдвяна зірка в мене. Автор слів і читець Емілі Гранд.